Так, люди погано живуть, а хто що може зробити добре, як немає можливості, фінансів немає, роботи немає, сім'я не забезпечена, хочеться жити красиво. А чому Господь не створив таких людей, які були би рівними? Це називається, ну, можна сказати, і пресупозиція, можна сказати, так як є, некомпетенція. Що значить створив рівними? Бог нас і так створив рівними. Ми одинакові всі. Розумієте, що навіть кожний бугорок на руці, кожна м'яза, якщо взяти в анатомії, вони одинаково називаються, і вони одинаково в кожних людини. Одинакова кількість кісток. Ми, ми дуже одинакові. А менталітет – це від нас. Наша ментальність, наші цінності, які ми набуваємо за життя, це від нас, це наше особисте, це і дуже добре. Щоб Бог нас створив одинаковими, потрібно поставити лімітер, так? Якийсь такий да, прибор, який нас не буде давати людині вище розвиватися, але зато буде опускати всіх до певного рівня. Це принцип диктатури. Так працювали е, часи е, феодалізму, часи рабовласницького ладу, так працюють тоталітарні режими, значить, щоб не дати можливість людям розвиватися, а всіх так лімітувати під одну марку, щоб вони були такі, не вискакували вище. Ти що, мудріший всіх, знаєш, там, все. Як люди, так я. Це ж все залишки Радянського Союзу. А яка ціль, щоб люди всі були однакові? Яка ціль? Що таке бізнес, так? Бізнес – це е, капітал, так? Це люди, е, що таке капіталізм, в принципі, так? Це є, е, якби то, сила капіталу. Капітал – це те, що ти маєш. У Радянському Союзі власності не було. І то, що давали квартири людям безплатно, це не безплатно. Це люди отримали мізерну працю за виконану роботу, і з цих грошей йшло туди і видавали квартири. Як давали, так могли і забрати. Це були відомчі квартири, це не були твої.
І ти не мав ні права, ні власності у радянські часи. Капітал – це то, коли ти маєш якийсь капітал, і це не тільки гроші. Це не тільки гроші. І ти можеш ним розпоряджатися, вкладати, інвестувати, примножувати. Капіталізм, стиль капіталу е- <clears throat> дає можливість заробляти тим, хто займається тим е- бізнесом, але при, в умовах капіталу, ну, тобто, коли йде в центрі от конкуренція між виробниками, так, для, для, для споживача це дуже добре, бо за рахунок конкуренції знижується максимально, знижується ціна. А за соціалізму, як була планова економіка, ніякі ніхто е, ціни не зменшував. Але якість, яка би не була, чи воно добре, чи воно не здале, ціна була одна. Не було смисла старатися робити краще, бо ціна як була черевики дванадцять рублів, так вони й були. Чи вони були добрі, чи не добрі, ціна на них була написана. Вилка продавалася шість копійок. Чи вона була добра, чи не здала, крива, чи нерівна, все рівно вона коштувала шість копійок. І не було смислу старатися. Час, коли ми говоримо про, коли капітал у світі якби основний, і цей капітал, щоб примножувався, вложуються інвестиції, зменшуються затрати на виробництві, збільшується якість, щоб була конкуренція. Для споживача це є дуже добре. Це є дуже добре. І коли ми скажемо, чому всі не можуть бути, бо тому що всі не можуть бути багаті і всі не можуть бути бідні. І в цьому процесі, процесі здобування капіталу людина, хтось успіває, хтось ні. Не думайте, що всі багачі – це злодії. Я знаю дуже багато бізнесменів, яких я знаю, є дуже поважні, розумні люди. І аж далеко не злодії. І дуже дбають за тих людей, що у них працюють, переживають за них, думають про їхню зарплату, думають і про дохід, питань нема. Так. Тому не треба так ставити питання, я би хотіла допомагати, але я не маю можливості. Є інші способи допомоги. Як ви не можете допомогти фінансово, ви можете допомогти в інший спосіб. Є дуже багато волонтерів, які роблять дуже багато роботи, яка потребує дуже багато людського ресурсу, а не так дуже багато і вложень. Як, наприклад, плетенням оцих маскувальних сіток. Вони великі, вони потребують дуже багато часу і людського ресурсу.
І там великих вложень не треба. Там треба праця. Тобто можеш себе реалізувати усюди. Хочеться жити красиво, це дуже добре. І треба жити красиво, старатися до того. Значить, і якби Господь зробив всіх людей одинаковими, то якби ви жили красиво, ви б не жили красиво, ви б жили сіро, тому що всі би були одинакові. Завжди людина хоче бути чимось краще від когось. Одягнути краще плаття, краще виглядати, зробити гарний макіяж, щоб краще виглядати. І це є дуже добре, бо це є конкуренція. Конкуренція. І не переживайте бути останніми. Христос каже, ті, що останні, стануть першими, а ті, що були перші, стануть останніми. Не переживайте. Як Франко писав, Бог дає драбинку, одним вгору, другим в долинку. Це про, про лиса і про в яму впали. Такс. Е, <clears throat> так що не переживайте, якщо сьогодні не можете зробити щось таке особливе, прийде час, зробите. Для Бога важно не якісь особливі такі речі, так? Робіть їх просто. Просто будьте добрими, робіть добрі справи. І тоді усе у вас буде добре. Так.